Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, сімейного благополуччя. І я думаю, що ми, що вже всі сім'ї, які мали дозимувати, вони усім дозимують. І чого вам бажаю? Думаю, що всі сім'ї, які вже дійшли до цього часу, вже є теплі дні, обіцяють теплу погоду. І деякі неблагополучні сім'ї ми можемо, ми можемо їх зараз виправити, підставити меду, підставити рамки. Але я хочу сьогодні поговорити на таку тему. Я вперше послухав свого товариша, і Сергій, дякую тобі дуже. Він сказав, що слабші сім'ї, якщо слабенькі там три вулички, дві вулички, чотири вулички, то краще занести у зимівник. У мене, звичайно, зимівника немає, є простий сарай, де я зберігаю рамки, корпуса, малометки. І я туди попробував, заніс чотири, чотири сім'ї. Звичайно, такої самої сили були і на вулиці, вони теж перезимували, але що мене здивувало, що перед цим, вчора я їх виніс, вже поклав на точок, але е, і перед цим я проглядував сім'ї так, дивився, то клуби розпалися, а в зи, ну, не зимівник, ну хай буде условний зимівник, бджолки сиділи просто в клубі собі, і як, як то, що собі йде зима. Ну, як не зрозуміло трошки, що там тепло, мав там клуб розпастися і там. То виходить, що слаб, слабким сім'ям краще зимувати у зимівнику. Ось е, я вперше за свої скільки років я займаюся бджілками, я перший раз заніс у приміщення бджілок. І я бачу, що це є, це є, ну там, де в мене були на, на двох вуличках, на, не знаю, на одній, кажеться, не було. Два нуклеуси заніс і дві сім'ї. І перезимували нуклеуси, є запасні матки, десь ось як не стане матки, це ж здорово. Так що на другий рік можна всі слабенькі і всі нуклеуси заносити у зимівник. Що я зараз роблю? Сам перед переглядаю такі більш, ну, як кажуть, сім'ї, які на карандашові, яким ти десь в чомусь сумніваєшся і яким треба дати чуть-чуть, Чуть-чуть корму чи щось їм допомогти. Може утеплити, може ще щось. Але зараз сам подивимося сім'ю. Я не знаю, в принципі, чи вона жива. Чую, що гул є, але якщо я не помиляюся, вона пішла на двох вуличках в зиму. Ось ця сім'я, це здоровий лежак на двадцять чотири рамки, його занести. І синички постійно відкривали, постійно її турбували. От цікаво, разом з вами подивимося, як воно є. Чи перезимувала сім'я на двох вуличках. Недавно розмовляв зі своїм товаришем, він пакетчик, і він сказав, що в нього вже є такі на долоньку, вже є розплод майже в всіх сім'ях. Він є, ну він вдома сид-, вдома, то він має час. Я не, коли погода хороша, він взяв, перелистав їх, подивився, каже, що є розплід. Звичайно, я в себе не можу стверджувати, що нема розплоду, але я хочу сам перед передивитися материнки, з яких я маю дочок виводити. Якщо в них є зараз розплід, я, скоріше всього, з них дочок виводити не буду. Сім'я це ще й не дуже утеплена. Цю пару мішковинок, полин зверху. Супер. Дивіться, три рамочки, дві вулички і сім'я перезимувала. Це українська степова, тут це я вже вивів дочок від Єгошина. І дивіться, вони ще сидять на, біля передньої стінки. Біля теплої заставної, три рамочки. Ось ще й з відкритим нижнім повністю льотком. Ну, отак було зверху над гніздом. Перепоставимо їм медок на всяк випадок, не знаю там чи є. Ну, я думаю, що там кормів їм вистачить, але я щось за цю сім'ю переживаю. Слідуюча сім'я, яка на карандашові, це де я приміняв норвежський метод. Матку ставив в ізолятор, потім ставили вощину. В принципі, я його пізно зробив, як хто слідкує, кажеться, чи у вересні, і вони тягнули вощину, до кінця не дотягнули, щось трошки там вони, щось вони трошки там занесли корму. І ну, за таку сім'ю я теж переживаю. Зараз подивимося, її обов'язково треба поставити зверху. Буде погода, я потім лучше поставлю малометки. Я не дуже люблю це ставити мед, мед чи канді. Я більшість прихильник, що лучше покласти малометку. Малометку або якусь десь з другої сім'ї, де є рамка з медом, і поставити лучше сім'ю, рамку з медом. Тому що вони цю пленку тянуть, протягають, можуть і десь матку потягнути вниз. Ну, це моя така думка. Зараз глянемо, що з цією сім'єю.
Сім'я перезимувала, але дивимося, є клаптик розплоду. Дивіться, кормів, далі вощина не дотягнута. І вони перезимували. Дивимося десь там, ну тут маточка, її це вже буде третій рік. Ось теж клаптик розплоду. Це сто двадцять п'ята лінія від Стрільчука. Дивіться, як вони перезимували. Дивіться, ще вощина не дотягнута. Тут трошки он меду є вверху. Але що саме головне, що, подивіться, казали, що буде підмору багато. Підмору майже взагалі нема, там щось десяток, десяток бджіл. От норвезький метод, як перезимували. Зараз поставимо їм канді, потім буде погода, і ми поставимо їм медову. Ось так скоротив її на, на одну рамочку, поставив за заставну. Ось так тікав, що матка не сіє у світлі рамки. Відтягнута вощина. Трошки ми бачимо, що сирості тут. Там цей хоча б сітка на все дно відкрита. Все одно є сирість. Вулик бджоляр ППУший. Ось так норвезький метод спрацювало, бджілки перезимували. І те, що мені багато казали, що дуже має бути багато підмору, бо бджілки переробляли сироп, але я більшість давав сироп медову ситу, більше давав і давав, ну, по-своєму інвертував сироп е, медом. І може того вони і не так, не так сильно зноси, зносилися. І давав їм ще, ну, якісь вітаміни додавав в сироп, я не пам'ятаю. Але отак спокійно невеличка сім'я на чотири рамки норвезьким методом перезимувала. Ще одна сім'я, вулик Левицького. Він заселений вперше, тому вони кормів щось паршиво трошки занесли, я трошки переживаю. Ще й не знаю, чи живі. Зараз глянемо. Ось так вони зимували. Зверху просто така полотнинка. Не знаю, гудуть чи ні. Доволі непогана тут сімейка на п'яти вуличках. Але ось ви бачите, навіть я не забирав рамки. Просто посередині поклав, тут пусті. Вже сім'я під верхом, значить, говорить, що кормів немає. Ну, зараз, може, глянемо пару рамочок. Кормів дійсно по мінімуму, але тут ось внизу щось блищить. Вверху тут уже пусто. І перезимували на такі, на полумалометках. Тут, а тут взагалі, дивіться, пусто. Лиш під верхом воно трошки.
Українська степова, дев'яносто шоста лінія від Олександра Кривченка. Як вони перезимували, це пуста рамка. Ну, розплоду не видно. А там до трошки меду. Пуста. Ось ми і маточку побачили. Так, де, де, де вона? Куди? Вон і маточка. Ну, причина є п'ятачок розплоду, але вон маточка бігає. Кормів. Де вона? Кормів ноль. От українська степова може перезимувати взагалі без кормів. Поставили їй меду. Я думаю, цього меду на недільку вистачить. А потім знову тут оці вже треба буде підставляти. Рамок з медом таких немає. От її треба буде і бджілки вже накинулись. От вам і сім'я, яка під карандашом. Щоб, допустим, ще недільку не подивився, могла бути і проблема. Ось це сім'я, яку мені вислав товариш з Полтави. Це дочка. Сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість вуличках. Сидять біля передньої стінки. Ну, чи є розплід, я не знаю, бо, напевно, не буду її розбирати. Сім'я хороша. Добре, друзі. Ось так ми бачимо, що зимівка слабких сімей у зимівнику краща. І зараз обов'язково потрібна допомога нашим бджілкам. Обов'язково потрібна. От бачили ви дві, три сім'ї, яких я подивився, якби через недільку, ще недільку, чи як по якійсь причині дві, не заглянув сім'ї, ну, просто сім'я би одна і друга могла б осипатися, бо кормів там Левицького, там зрозуміло, я їх там щось не матку пізно вона приймала, то не приймала, кормів собі не занесли. Я чуть-чуть щось там підкормив осінню, там по клаптику єлі склав їх у зиму, але ми бачимо, що українська степова може перезимувати і без кормів. Добре. Всім дякую. І ще ми бачимо норвезький метод, ви бачили, теж діє, але він дуже трудомісткий і я б не совітував би його робити. Добре, хай вам всім щастить, удало вам дозимувати, спасайте свої сім'ї, щоб всі ваші сім'ї радували вас хорошим приносом. До побачення.